З 9 по 11 грудня в Братиславі в Словаччині відбувається конференція для журналістів українських та закордонних «Рекавер. Як війна в Україні з вторгненням повномасштабним Росії змінила журналістику». Важливим і цікавим моментом є те, що можна поспілкуватися з різними журналістами, зокрема з молодими прогресивними людьми, які дуже багато роблять для України. Такою є студентка, культурна менеджерка, журналістка Анна Сєдих, яка вже кілька років перебуває тут, живе в Словаччині і займається втіленням культурних проєктів. Зокрема, я так називаю просвітництвом, знайомством словаків з українською культурою, з українцями і навпаки, знайомством українців, які зараз перебувають в Словаччині, вимушено, з культурою Словаччини. Отож, Анно, вітаю.
Привіт, дякую за запрошення.
Дякую, що зголосилися спеціально для подкастів на Миколаїв на Дністрі «Відверто про». Говоримо сьогодні, чому важливо говорити про Україну за кордоном завжди. Трішки про себе, як потрапили в Словаччину, чому саме в Словаччину, про своє студентство.
Це, напевно, дуже довга історія, тому я якось так супер коротко про це розповім. Я вирішила в якийсь період свого життя ще під час навчання в школі, що хочу спробувати навчатися за кордоном. Я вчила чеську мову, і потім так склалося, обставини так склалися, що я потрапила в Словаччину. Спочатку навчалась на європейських культурних дослідженнях, потім перевступила на журналістику, на медійний факультет, який закінчила. Під час цього я вже почала працювати в культурному секторі, почала співпрацювати з культурним центром в Трнаві, в якому ми зараз займаємося різними проектами. Ось тоді ми відкривали виставку словацького сучасного художника Йосифа Пілата в Києві. З цього розпочалася наша співпраця. А потім, коли я закінчила факультет медійний, я повернулася в Київ і вступила на магістратуру в Києво-Могилянську академію на літературознавство. Ось, ну і коли почалося повномасштабне вторгнення, я виїхала знову в Словаччину навчатись на це був обмін в університеті Коменського на словацьке літературознавство.
Дякую. Після 24 лютого, з 24 лютого, які проекти до сьогодні, наприклад, до грудня, вдалося втілити в Словаччині? Я так розумію, це є проект «Український культурний клуб», так?
Так, це проект, який ми одразу розпочали. Це була така перша наша реакція як культурного центру. Ми вирішили, що це буде клуб, який згуртовуватиме людей, які вимушено покинули свої домівки в Україні. І, власне, цей формат цих зустрічей, він постійно змінювався і був дуже динамічний. Спочатку він, власне, був пов'язаний з потребами людей. Тобто, якщо спочатку люди, які приїхали, вони були розгублені, тому ми більше працювали з тим, були екскурсії містом, наприклад, де ми показували те, що знаходиться, деякі інституції, де можна знайти перекладачів, де волонтерські центри, де центри різної допомоги і так далі, і так далі. Потім ми почали вже робити більш там культурні події для українців, знайомити їх зі словацькою культурою, зі словацькою ментальністю. Ось ти була на одній з таких зустрічей. Так, і зараз, наприклад, останні декілька подій це були лекції власне, про українську культуру. Наприклад, одна з лекцій від художниці Оксани Садовенко про художника Шевченка. Потім лекція від Ольги Бекенштейн з київського клоузеру про українську музику андеграунду. І також лекція про розстріляне відродження. Тобто ці події, вони змінювалися, розвивалися. Також ми заснували бібліотеку, українську бібліотеку. Я працювала також в бібліотеці міській в Братиславі, де займалася наповнюванням фонду українськими книжками. Також ми створили бібліотеку в Трнаві в нашому українському клубі. Вона невеличка, зараз у нас 115, здається, книжок. Вона абсолютно різножанрова для різної вікової категорії. Також в культурному це та робота з українською аудиторією. Також ми працюємо зі словацькою аудиторією. У нас є цикл подій. Власне, я займаюся кураторством цих подій, які висвітлюють словацькій аудиторії, всім охочим, про українські контексти. Це, наприклад, лекція від Євгена Глібовицького, розмова з Володимиром Єрмоленком, також розмова з Богданою Неборак і з іншими культурними, суспільно-політичними діячами і діячками. Це вже розраховано саме на словацьку публіку.
На вашу думку, чи для словаків відкриваються українці іншими? Чи це для них якась новизна? Чи до війни вони бачили і знали про українців і як інших людей, там, наприклад, близьких до росіян, що насправді ми різні?
Так, було дуже-дуже багато стереотипів, і вони, на жаль, існують досі. Тобто тут роботи потрібно ще дуже-дуже багато всього зробити, зокрема на культурному фронті. І, власне, мені постійно про це говорять і мої колеги, з якими я працюю, тому що я працюю у мене всі колеги – це словаки, і вони постійно цьому дивуються. Вони дивуються тому, які українці, і, наприклад, нещодавно мій директор мені сказав, що чуєте, ця лекція про Шевченка, та ніхто не прийде. Я кажу, чому? І у нас був просто sold out, <laughs> у нас всі стільці були зайняті, була повна аудиторія, і вони цьому дивуються. Вони дивуються тому, як там українці вони досліджують свою історію, як вони перевідкривають свої якісь культурні речі, традиції і так далі. І, звісно ж, вони дізнаються нове для себе з цих подій, з цих циклу подій для словацької аудиторії. У нас також абсолютно різні відгуки, навіть від модераторів, які розмовляють, ведуть ці бесіди з нашими гостями.
Угу.
Тобто, так, відгуки, змінюється розуміння того, що таке Україна і хто такі українці.
Російська пропаганда працює у кожній країні і, власне, теж піднімала питання на конференції з приводу цієї інформаційної бульбашки. Якщо ми не будемо говорити самі про себе, то, власне, буде заповнюватися якраз ця брехня, яку поширюють росіяни. На вашу думку, чому важливо нагадувати, як потрібно говорити про Україну і що потрібно робити, адже все-таки багато українців зараз знаходяться в різних країнах. От. І щоб, власне, щоб з одної сторони вони не почувалися самотніми і могли хоч якось, ну, не хоч якось, перепрошую, могли внести свій вклад в перемогу і підтримку України за кордоном. Що потрібно робити, незважаючи навіть на свою освіту?
Мені здається, треба робити те, що ми вміємо найкраще, так, і не боятися це робити, тому що в мене дуже часто такий страх того, що, можливо, не вийде, можливо, не знаю, можливо, там у мене немає докторату з літературознавства, тому я не знаю, <laughs> чи я точно експертка. Але ці речі, коли я бачу публіку, коли я бачу людей і Людей і їхні реакції, то я розумію, для чого я, власне, все це роблю. Тому мені здається, що нам просто потрібно робити ті речі, які ми вміємо робити, які ми любимо і хочемо робити. Якщо ми займалися журналістикою, спробувати, наприклад, запропонувати свої матеріали до іноземних видань. Спочатку може бути складно, звісно, що ми будемо робити там, як журналісти, які не працювали з цією мовою, якісь помилки або там, не знаю, і так далі, і так далі. Але от те, що я бачу, словацькі редактори, абсолютно це чудові люди, вони погоджуються там брати, наприклад, мої матеріали, знаючи, що там будуть якісь граматичні помилки, але тут не про це. Так, тобто вони розуміють, що це буде там хороший, скажімо, матеріал, так? От, і так, я трохи зайшла, але відповідь, власне, робити те, що ми робили і вміємо робити.
І, ну, можливо, так трішки будемо підводити до завершення, але, власне, в своїй роботі чи зустрічалися з скептикою від Словаччини, адже вони теж мають оцю шкіру історичну Радянського Союзу і, ну, Росії на собі, цього імперіалізму в літературі, в мистецтві. От, чи відчувають вони якусь меншовартість з приводу цього? І чи засуджують, наприклад, чи сприймають добре там роботу вашу з приводу оцього знайомства Словаччини з українцями? Були якісь такі складні якісь моменти в роботі.
Фу, складно. Так, ну там про меншовартість це чудова насправді тема. Я не буду якось дуже, дуже глибоко занурюватись, тому що вона доволі складна. В Словаччині вона є, але вони про неї не знають і про неї взагалі з нею не працюють. Наприклад, культурний центр, в якому я навчаю, в якому я працюю, він називається Малий Берлін.
Угу.
Або там, наприклад, Тернава, місто, в якому я живу, його називають Малим Римом. А університет Тернавський нещодавно видав рекламу, де називає себе Малим Оксфордом, хоча до Оксфорду йому дуже далеко.
Ага.
І таких моментів вони проявляються навіть в таких якихось незвичних назвах, так, наприклад. От, але вони з цим не працюють, і вони дуже часто цього не усвідомлюють і не приймають це як щось негативне, наприклад. Що стосується негативу, то я з приводу роботи, яка щось робить.
З приводу вас як українки, яка щось, ну, робить.
Та, ну, насправді такого нема.
Що робить?
Я не зустрічалася з таким якимось негативним або скептичним ставленням. Ну, хіба що от те, що там хтось з моїх колег сказав, що ніхто не прийде на лекцію, бо словаки не ходять. Так? Тобто це теж треба розуміти різні аудиторії.
Угу.
Але люди приходять. І звісно, що і мої колеги, і словацька аудиторія, вони бачать, що Що це працює, що люди ходять, що люди цікавляться, що люди позичають книжки з бібліотек і так далі, і так далі. У мене є чудова історія наповнення фонду в міській братиславській бібліотеці. Я займалася розподілом книжок, і одна з моїх колег не хотіла брати книжку Оксани Забужко «І знову я влізаю в танк», пояснюючи це тим, що там слово «танк», себто це про війну, себто це читати ніхто не буде, бо, мовляв, українцям потрібна якась дуже-дуже легка література.
Угу.
І я її переконувала, кажу, ну в нашому фонді має бути Оксана Забужко, це важлива література, її правда будуть позичати. Я їй це доводила, доводила. І от цікаво, наприклад, те, що в нашій Тернавській бібліотеці цієї книжки майже ніколи немає, бо щойно вона до нас приходить, хтось приходить, забирає собі. Тобто ось така історія, коли там західна аудиторія, вона така трішки, трішки скептична, а воно виявляється наприкінці не так.
Дякую. Такий особливий месендж, звернення для, напевно, іншої аудиторії, бо нас побачать, наприклад, у Львівській області, ну, можливо, і далі десь, але в загальному побажання. Меседж від вас, як від людини, яка знаходиться за кордоном і втілює різні проекти з метою, щоб якось підтримати Україну.
Якщо потрібна якась допомога від нас в Словаччині, в Братиславі або загалом в інших областях, якщо потрібна якась допомога, то звертайтеся, власне, до мене або до моїх колег, і ми будемо шукати можливості і будемо допомагати цьому.
Дякую, Анно. Нагадаю, що російська пропаганда працює всюди і завжди. І, власне, від кожного з нас залежить показати нас такими, якими є, культурними, інтелігентними, освіченими українцями, навіть попри війну і попри складні обставини, ми інші, ми не росіяни, ми українці в центрі Європи. Відверто про важливість говорити про Україну з Анною Сєдих сьогодні, просто тут, в Братиславі. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі.